Клуб самозахисту «Medusa Defense» у Дніпрі працює вже півтора року. Це простір, створений жінками для жінок, де навчають не лише прийомам самооборони, а й впевненості у собі та психологічної стійкості. Ідея створення клубу виникла після щирої розмови між подругами. Виявилось, майже кожна жінка пережила ситуацію, коли почувалась у небезпеці, і це потрібно було змінювати.
Якось ми з подругою просто спілкувались на рахунок того, в кого які були ситуації, коли нам було страшно. З'ясували, що майже в кожної жінки була така ситуація, і прийшли до висновку, що жінок, в принципі, виховують в іншому контексті. Якщо чоловікам з самого дитинства розказують, що їм треба бути сильними, сміливими, знати, як за себе постояти, то жінок це якось обходить. Ти маєш бути гарна, з бантиком там щось компот варити. Ми вирішили, що ми маємо це виправити і запропонувати жінкам місце, де їм буде комфортно і безпечно, де вони зможуть навчитись бути сильними і постояти за себе.
Наразі клуб має декілька груп, де викладають як діючі військові, так і поліцейські, волонтери й досвідчені тренери. Одну з таких груп тренує військовий і інструктор Геннадій Поляков, боєць третьої окремої штурмової бригади, який після тяжкого поранення служить у Дніпрі.
Насправді це захоплюючий процес. Я все життя працював тренером, у мене більше тридцяти років тренерського стажу, і переважно більшість цього часу я тренував хлопців і чоловіків. Тому, працюючи з дівчатами, я також навчаюсь, отримую нові якісь знання, вміння, навички. І дуже приємно за ними спостерігати, тому що вони надзвичайно наполегливі, такі відчайдушні. Вони роблять дуже багато зусиль і, в принципі, їх можна здивувати, але практично неможливо зупинити.
Одна з учасниць клубу – дніпрянка Ольга. Вона художниця. Жінка вже рік відвідує тренування і каже, відчула значні зміни у собі. Зізнається, спершу сумнівалася, чи місце їй у бойовому залі.
Для себе стала більш впевненою, що зможу себе захистити або когось із своїх близьких. Там у мене дитина маленька, тобто мені вже не так страшно. Я впевнена в своїх силах, в своїй реакції, і коли знаєш якісь прийоми, якими нас навчають, вони деякі вже до автоматизму сформувались, що не треба навіть задумуватись, коли ти маєш прийняти рішення. І так, да, це дає таку впевненість почувати себе більш захищеною.
Крім занять із самооборони, у клубі проводять тренінги з надання першої домедичної допомоги, зокрема дітям і навіть тваринам, а також консультації з юристами та психологами.
Ми б хотіли додати більше соціального аспекту, додати більше безкоштовних тренінгів, майстер-класів, тому будемо дуже вдячні, якщо дівчата Дніпра зможуть нам дати якийсь фідбек, що б вони хотіли знати, почути, вивчити, зрозуміти для себе. Ми з радістю це організуємо. А також хотілося б зробити декілька інших залів в інших містах Дніпропетровської області, а там як вийде.
Заняття відбуваються кілька разів на тиждень. Є безкоштовні формати, а також опція задонатити на підтримку підрозділу або організації. Щоб долучитися, достатньо знайти клуб «Medusa Defense» в Інстаграм та записатися онлайн.